В стислі терміни і великою командою однодумців у Хмельницькому завершили обладнання мобільного прального комплексу. Головне – це зручність та можливість бійцеві в польових умовах помитися, попрати і висушити одяг. Особливо це актуально у зимовий період.
Є можливістю постиратися, є можливість 4 чоловіка одночасно помитися в гарячій теплій воді, посушитися, використати цю машину для гігієни. Машини дуже пользуються попитом. Це вже 10-та машина, яку зроблено нашими руками.
Гроші на такі лазні збирають самотужки, залучаючи все нових і нових спонсорів.
В основному стараємося ми працювати для наших хмельницьких батальйонів Хмельницької області. Фактично передаємо їх їм в руки. Хлопці користуються, міняють, можуть поміняти колеса, можуть зварити, можуть розрізати, укомплектувати. Тобто любі роботи, які потрібні, вони роблять.
Соціальним проектом з переобладнання автомобілів займається велика команда однодумців.
Щоб підтримати цей проект, ми залучаємо всі сили та заходи, які, в принципі, є завдяки нашим волонтерам та, в принципі, благодійним організаціям, які діють на території органів. Нам вдалося виконати цей проект, і от зараз ми передаємо автомобіль «Баня» для Збройних сил України.
До проекту долучились засновники та представники благодійного фонду «Серце української нації». Від початку повномасштабного вторгнення вони активно фінансують важливі та корисні проекти. Частину з них втілюють самостійно.
Планируем и будем как бы делать помощь руководству Хмельницкой области. Помимо Хмельницкой области, также мы помогаем в разных регионах страны, разным батальонам, детским домам, спортивным организациям, развиваем детский спорт. Вот все это мы делаем за свои личные деньги, вот мы не донатим. Вот поэтому, говорю, шаг за шагом будем совместно приближаться до победы.
Тож співпраця з місцевими волонтерами продовжиться й надалі. Головне – це невід'ємний внесок у нашу перемогу.
Я хочу принагідно подякувати кожному, хто допомагає, хто підтримує, хто фінансує, ремонтує, займається волонтерською діяльністю, привозячи сюди ці автомобілі. І, звісно ж, хочу подякувати нашій армії, нашому війську за те, що вони боронять наші кордони, виганяють ворога, наближають нашу перемогу.
На завершення дотичних до важливої справи було нагороджено. Символічні відзнаки стануть мотивацією та нагадуванням про спільну боротьбу проти ворогів України. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Повітряна тривога, обстріл Херсону, влучання у залізничний вокзал, внаслідок чого горить вагон. 3 травня 2023 року потяг номер 109 Херсон-Львів, попри надзвичайну ситуацію, вирушив з міста із затримкою 14 хвилин та вчасно прибув на кінцеву точку.
Сталася пожежа, вагон зайнявся, провідник отримав поранення. Залізничники швидко спрацювали, не розгубилися, вагон відцепили, працівнику надали медичну допомогу, решту людей розсадили в вцілівші вагони і відправили поїзд номер 109 Херсон-Львів за призначенням. Поїзд прибув вчасно, наступного дня, 4 травня, люди добралися до Львова.
Саме ця ситуація підштовхнула працівників Укрпошти до Дня залізничників випустити серію марок «Героїчні професії. Залізні люди».
Сьогодні, в переддень Дня залізничника, було погашення марки. Така марка назвали «Залізні люди». Це подяка всім залізничникам, які в важкі часи, в часи великих випробувань змогли забезпечити відповідну роботу залізниці. Це і експорт, це і перевезення цивільних людей.
Залізничники – люди, які безперервно працюють та роблять великий вклад у нашу перемогу.
Про свою роботу, мабуть, много казати не буду, але все, що ми робимо, ми робимо для перемоги. Я сподіваюся, що ту працю, яку виконує все локомотивне депо, працівники локомотивного депо, все йде для перемоги. Тому, як же я казав раніше, планів дуже багато, дуже багато планів в плані того, щоб допомогти державі, і в плані того, щоб розвивати локомотивне депо.
Тираж марок – 150 тисяч примірників, 80 тисяч поштових карт та 40 тисяч конвертів. Набір, який включає в себе блок марок, конверт та листівку, коштує 450 гривень. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині знаходиться 32 учнівських лісництва, де працюють над охороною природи. Ця традиційна форма залучення молоді до лісничої справи навчає дітей любити та поважати ліс, знати його особливості та бережливо доглядати за ним. Учні активно заготовляють насіння, вирощують сіянці і висаджують дерева, вивчають також біологічні особливості рослин і тварин, проводять науково-дослідницькі роботи та беруть участь у волонтерських ініціативах.
Це виховання майбутнього покоління, майбутніх кадрів лісового господарства. Тобто діти, які навчаються в шкільному лісництві, вони привикають до природи, вони привикають спілкуватися з природою, вони приймають участь у вирощуванні посадкового матеріалу, вони приймають у подальшому участь у створенні лісових культур. І коли приходить вибір майбутньої професії, як правило, вони вибирають професію лісівника.
Для дітей організовані навчальні класи, лекції, музеї та екологічні стежки, щоб зробити навчання цікавим і захопливим. Особливістю є уроки на свіжому повітрі.
Дуже завзято їм подобаються такі Уроки на природі, так само по збору жолудя звичайного, так само в допомозі в розсаднику, в теплицях. Їм подобаються такі заняття, які зв'язані з практикою. Не так, як на словах в класі, як вихід до лісу, ознайомлення з новими деревними породами, з збором лісового насіння.
Учням подобається навчатись та допомагати лісу збагачуватись новими видами дерев та дбати про його мешканців.
Ми весною і осінню разом з лісниками садимо ліс.
Взимку, коли випадає сніг, ми з лісництвом підгодовуємо тварин.
Крім того, їх мотивує можливість взяти участь у різних конкурсах, як от всеукраїнський зльот шкільних лісництв, де вони можуть продемонструвати свої навички та знання. Багато випускників учнівських лісництв обирають лісову сферу як свою майбутню професію. Яна Кузьмінська, Олександр Тітов, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський». Як часто у вас трапляються стресові ситуації та як ви з ними справляєтесь?
Ну, часто, ну а справлятись треба, а як іначе?
А як ви справляєтеся з ними?
Ну, себе настраюю на ліричний лад. Якщо себе настроїш на добре, то завжди буде добре, щоб ви знали.
Та, в принципі, поки стресових ситуацій немає. Бувало таке, що там, наприклад, гроші загубила, дуже переживала, що насварять мене там. Але обійшлося, ніби все добре. Поговорила, пояснила ситуацію.
Все, справляюсь потихоньку. Дуже рідко буває.
А як справляєтесь?
Я не беру дурного в голову.
У мене немає стресів.
Взагалі?
Так, і в мене музика, співи, і я зразу переключаюсь з одного виду на інший. Стресів немає.
Рідко.
А як справляєтесь з ними?
У мене є раді кого жити і справлятись, раді дитини.
У мене є домашня тваринка, я завжди її обнімаюсь і мені стає на душі якось легше.
Я ніколи не отчаюсь. Завжди шукаю якісь позитиви, якісь причини для того, щоб жити далі, чи стремитися далі. І все. Я їх стараюсь їх переживати і їх міняти.
Не знаю, чи дуже часто, зараз взагалі життя стресове, можна сказати, але я стараюсь тримати себе в позитиві і все бачити лише в позитивному ракурсі.
Останнім часом дуже, але медитація це допомагає слухати всякі підкасти психологічні.
Я не знаю, напевно, в мене не трапляється, я завжди спокійна. <laughs> Я за кордону повернулася, там якби відновила свій <laughs> психологічний стан. І наразі в мене немає стресових ситуацій.
Ніби таких аж немає. Найбільше переживання – це за наших військових. Це найбільше.
А як справляєтеся з цими переживаннями?
Бувають сльози, поплачу.
Робота і зал, а стрес не знаю, як коли.
Гуляємо. Так що ми не стресуємо, слава Богу. Треба до природи йти.
Як часто у вас трапляються стресові ситуації та як ви з ними справляєтесь?
Дуже рідко стресові, просто не напрягаюся.
А як справляєтесь, от якщо трапляються?
А вийти на вулицю з людьми побалакати. Побачити друга, з другом поспілкуватися, підтримати. Щоб заспокоїтися самому, треба когось іншого заспокоїти.
Чотири представника на міжнародних змаганнях від Хмельницької ДЮСШ номер 3 – чотири медалі, одна золота та три срібні. Наприкінці жовтня у Бухаресті відбувся рейтинговий турнір з теквондо «Дракула Опен 2023». Подібні змагання організовують близько 20 разів на рік.
Спортсмен займає перше, друге, там, третє місця, набирає рейтинг і на протязі олімпійського циклу, і потім той рейтинг, згідно рейтингу, він ну, перші 16 там попадають на Олімпійські ігри.
Друге місце на змаганнях у своїй ваговій категорії посів 15-річний Давід Гулій. Хлопець вже 8 років вірний цьому виду спорту. Розповідає, на гурток з теквондо у ДЮСШ номер 3 відвела його мама. Захопився бойовим мистецтвом з перших тренувань.
Ну, мені сам більше подобається, що тут можна бити ногами. Різні удари цікаві.
На свій юний вік хлопець вже вигравав декілька разів чемпіонат України, ставав призером на міжнародних змаганнях та вигравав бронзу на чемпіонаті світу. На рейтинговому турнірі у столиці Румунії Давід у півфіналі за два раунди переміг іспанця, а у фіналі поступився американцю.
Я був, звісно, дуже радий, але хотілося перше місце. Ну, трішки не вийшло. У мене ще після першого бою було мало віддиху, я мало віддихнув. Там через три, через чотири боя в мене зразу був другий бій з ним. Може, не хватило віддихнути.
Він знає, чого він хоче. Мама і тато вложили в нього дуже багато. Я вам скажу, генофонд дуже сильний і потужний, да. Бажання огромне. Ну і результати кажуть самі за себе.
Серед призерів змагань і дев'ятирічна дівчинка Тетяна. Займається теквондо вже четвертий рік. Для спортсменки цей міжнародний турнір став дебютним. Вона у фіналі поступилася 2-1 за раундами та посіла другу сходинку. Каже, через програш не розчарувалася. Поразка дала лише більшого натхнення працювати над собою.
Я очікую в майбутньому, я буду їздити по всьому світу, здобувати медалі, перші місця, буду всіх вигравати і здобувати майстер спорту КМСУ. Потрібно більше змагатися і отримати більше досвіду.
В цьому році вона вже виграла, крім цього, два рейтингових турніри в Україні. Гарна, трудолюбива, сильна, потужна, вихована.
Також срібло на змаганнях виборов Зотов Єгор, а із золотою медаллю повернулася додому Шевчук Тетяна. Із спортсменами працювали та готували їх до змагань Пісоцький Сергій, Пісоцька Наталія та Михайловський Валерій. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».